Вітаю в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький Промінь та Радіо 100FM Програма діалоги. Дзвоніть нам. Ми чекаємо ваших запитань. Телефони в студії 095 275 0100 та 906-100. Сьогодні в гостях у нашій студії депутат Чернівецької обласної ради, громадський діяч Назар Горук. Я вас вітаю Назар. Доброго Добре, вам. Пане Назар, вже більше року, як ви вийшли з Всеукраїнського об'єднання Свобода, але залишаєтесь депутатом обласної ради позафракційним. Як ви прожили цей останній рік? Що з вами відбувалося? Чим ви займалися як громадський діяч? Ну, скажімо так, цей рік я прожив не тільки весело, але й активно звичайно. Ми розуміємо. Ну, знаємо, що відбувалося в нашій країні. Крім того, що я займався депутатом. Я і був активним учасником Революції Гідності. І вважаю, що ще ця революція не закінчилася, оскільки ми ну так стаємо знову на ті ж граблі, які ставали у 2004 році. Я думаю, що ще все попереду. Я багато чого пересмислив за весь цей час, пересмислив те, що відбулося з свободою, і те, що які я робив помилки, які робили помилки, ті люди. Зі свободи по відношенню до мене, я всіх пробачив, ми рухаємося вперед, йдемо до мети, і ми розуміємо. Точніше, я розумію, що сьогодні треба країну міняти, якісно. У нас, чи не вперше, в історії України з'явився шанс. Як ми використаємо цей шанс, все залежить від нас. Я думаю, що Господь е, все-таки любить українців, Він дає можливість реалізувати всі ті запити української громади, дає можливість змінити країну в суті своїй. І, от, мабуть, Господь все таки допомагав українцям і провести цю революцію гідності. І я переконаний, що незважаючи на ті виклики, які є в нашому суспільстві, незважаючи на те, що все-таки агресор путінський так хоче знищити і біда в тому, що деякі зрадливі українські політики допомагають, я думаю, що все стане на свої місця. Будучи депутатом обласної ради, звичайно, я проводив активну діяльність депутатську. Дуже важко в Чернівецькій обласній раді з одної простої причини, що все-таки більшість депутатів в нашій обласній раді ще з часів партії регіонів дуже багато таких, знаєте... Вони в більшості зараз. Так обласне. ну в принципі вони в більшості, але біда в тому, що там десь якісь відбуваються певні домовленості, і вони успішно співпрацюють з новою владою, там і з тими депутатами, які називають себе. Демократами, там борцями за свободу, і незалежність України. Але я думаю, що все з часом стане на свої місця, і чинівчани розумні. Зараз не вдасться так обдурити людей, як раніше дурили політики, і все стане на свої місця. І і ця обласна рада, і Верховна Рада все поміняється. Назар, ми ще повернемось обов'язково до революції гідності, тому що я знаю, ви були на Чернівецькому Євромайдані і приймали активну участь. Насправді мені хочеться ще таке у вас запитати. відразу після того, як ви вийшли з свободи, я думаю, наші телеглядачі і радіослухачі пам'ятають цю історію, тому що це була історія, про яку знало все місто, і певно, і ціла країна знала. З вами сталася біда. Вас побили. Що це була за історія? Можливо, трошки пригадайте, і я думаю, всіх цікавить, чим вона закінчилась. Винних знайшли, їх покарали. Ну, все дуже насправді ем, ну як так, для мене складно відбувалося, але на ну ну здавалося, ну здається, що банально насправді я виступав проти корупції. Не тільки в міській раді, так я виступав проти нечесних політиків. Я намагався завжди говорити правду. Для мене це дуже важливо. Так мене навчили і в духовній семінарії, і так мене вчили мої батьки, і в тому числі мої дідусі, прадідусі, які теж боролися за Україну, боролися за те, щоб все-таки в нашій країні українець почував себе вільно і гідно. Виходячи з дому на сесію, до речі, міської ради, невідомі під підійшли пшикнули в лице невідомою речовиною і почали просто бити. Потім я зрозумів, ну звідки ноги ростуть, і що це, ну на чого це наслідок було. Е, через певний період міліція знайшла одного з нападників, другого розшукує, але мені дали зрозуміти, що цих людей кришують, що це було замовне побиття. Е, Декілька речей в цьому побитті, е, е, скажімо, ну. Мали це побиття мало декілька речей з приводу мети. Ну, перше залікати мене як політичного діяча. Друге, дати зрозуміти мені, щоб я не ліз туди, куди не треба, тобто, щоб я не відкривав правду і не виносив її назовні. Ну і третє, мабуть, дехто мстився за мою правдиву позицію не тільки на сесіях Ченівецької міської ради, Ченівецької обласної ради, а й взагалі в засобах масової інформації, де я прямим текстом міг викрити діяльність навіть тих політичних сил і лідерів, які себе називали там опозиційними, а насправді з партією і партією владою співпрацювали Дякую. до речі, вони зараз і співпрацюють. З тими депутатами, які ще залишки залишилися з партії регіонів. І ви знаєте, що всі ті законопроекти по Донбасу, так я думаю, що ми з вами поговоримо це трошки згодом. Так. Тобто, на жаль, зрадливість політиків в Україні є. Але... І ми маємо, ми, не тільки чернічани, буковинці, всі українці, ми маємо зробити все, щоб оцих зрадливих політиків викинути на смітник історії. Я думаю, що це нам вдасться. І о, з приводу цього побиття. Ну, ви не пов'язуєте Зараз... це з виходом з свободи, саме з виходом? Чи це е... ще багато? Ну, скажімо так, я це пов'язую не тільки з виходом з свободи, я це пов'язую з моєю активною політичною позицією. І ну, скажу вам відверто: от знаходять людину, так я її впізнав, міліція його ту людину арештувала, і через три дні її відпускають під заставу. Як ви думаєте, просто так? Знаючи, що ця справа є не тільки політичною, так вона вийшла на всеукраїнський масштаб, і міністерство внутрішніх справ контролювало цю справу. І тут, виявляється, так просто людина може вийти, дати по голові, чуть не вбити. І наскільки мені відомо, це був не просто замах на життя моє, так це цілеспрямовано хотіли мене просто відправити на той світ. Але богу дякувати, що Господь милосить до мене і дає мені можливість далі боротися за українську громаду і за чесність політиків, і за порядність. І що буде далі? В душі я цих людей пробачив. От я на очній так званій ставці, так в міліції, я з цими людьми говорив. Точніше, з тою одною людиною, якого арештували, бо другого немає він, нібито в бігах. Вони знаєте, клеють дурника, нібито... вони не причетні. Та, вони ну знаєте, як це, як, це, як це? Ну, все ясно. Він якби потім визнав, що він там був причетний та той чоловік молодий. В душі я його пробачу. Мені абсолютно не хочеться, щоб він сидів в тюрмі. Тому що я ж розумію, що е, одним чинком можна перекреслити все своє життя. Душі я пробачу і перед Богом я пробачу. Але я хотів би от його в лице, от я запитую. Скажи, хто замовник? Боїться сказати. Тобто ця історія так ну поки що немає якогось завершення. Абсолютно, так? я от 25 вересня буде розгляд в суді. І я думаю, що ми цю справу, якщо журналісти і ваш телеканал не буде мати проти нічого, можете прийти на засідання суду і самі відчути цю всю атмосферу і побачити, що насправді відбувалося і відбувається, тому що ця справа була, знаєте, такими десятими замками. Е, Боялася б, щоб я жодним чином не виступав в засобах масової інформації. Тому ну, не треба було, щоб це адже, ви ну ви ж розумієте, що якщо б цю справу, якщо б знайшли замовників мого побиття, то ну, це би був би такий, знаєте, скандал всеукраїнського масштабу. Тому що я знаю, звідки ноги ростуть. Але доказати не можу. Ну, ми будемо і слідковувати. Я думаю, ми прийдемо і в суд. І Буду вам дуже вдячний, звичайно. А на зараз власних джерел у нас є така інформація, що. Народного в, кандидати в народні депутати по 201 округу. Чи це підтверджена інформація? І якщо це так, то напевно ви особисто його знаєте, якщо він наполягав? Ну, Прошки скажімо так, я знаю особисто, я познайомився з ним в Чанівцях на вулиці Олі Кобрянської. Ми з ним так пройшлися. Це по... випадково було? Чи... Ну, давайте так. Це вже ми не Добре. будемо розказувати, як це було, але людина відкрита з ним. Потрофувалися, він сів, попив кави, тобто ну, цікава, приємна особистість. Так мені дійсно запропонували балотуватися від радикальної партії по місту Чернівці, тобто по 201-му округу. Ну, зрозумійте, я розумію, що самому боротися проти мафії неможливо. У кого є які питання до Олега Лішка? Ви знаєте, що зараз його обливають брудом олігархічні засоби масової інформації? Ну просто, масово. Але я ж то знаю, що він бореться проти бандитів, і я знаю, що так само проти мене боролися, коли я виступав проти мафії. І тому я, я е, е, безпартійний, але я погодився, я прийняв цю пропозицію е, від радикальної партії піти на вибори, позмагатися за ченівці. Тому що я ну, переконаний, що нарешті чинівчани і, і українці ну, мають змінити країну. Яким чином вони можуть змінити? Ну тільки через владу. Нас одні ті самі приходять до влади. Одні ті самі обіцяють кожного разу не ті саме, і насправді ніхто нічого не робить. Люстрація якраз ну, має відбуватися не тільки на законодавчому рівні, вона має відбуватися на виборах. Ну, ви маєте на увазі Назар, влада звідти вона починає змінятися, так? Чи ну, все-таки на місцевому Ні, ну, дивіться, рівні більше? Депутати, депутати місцевих рад це теж важливий чинник. Але без влади в Києві зробити реальних кроків практично неможливо. Пояснюю, чому. Ну, по-перше, депутати Верховної Ради виділяють кошти в бюджеті. Вони контролюють витрату цих коштів. Знаєте, я все-таки в цьому контексті хотів би зупинитися на виділення тих коштів на антитерористичну операцію. Давайте, у нас є таке питання. Зараз да. ми до цього дійшли, давайте. Так, ми... от я хотів зараз якраз в цьому контексті сказати. Чому? Тому що більше 60 мільярдів гривень, виявляється, виділили за весь цей період часу на антитерористичну операцію. Де ті кошти? Ну у нас ну, ви можете дати відповідь? Я ви не ви розумію, де ті кошти. Вони? Якщо я То. якщо так станеться, що я буду в Києві, так і буду мати можливість впливати на цю мафію, розумієте, яка сидить в різних політичних силах, я однозначно буду викривати це. Тому що сьогодні армію українську годує і вдягає український народ. Ну, Прикосну волонтерів, так. Так, причому, що ну я я схиляюся перед цими волонтерами. Ну, я вважаю, що це ну, по-перше, мужні, сильні. І це просто молодці люди. Тому що, ну, по великому рахунку, якби не ці люди, у нас було б, не було б тепловізорів, бронежилетів, е харчування, ну, фактично, одягу б не елементарного не було. Ну що говорити, коли оцей відомий е чоловік Фенікс, так, волонтер? там, Літаки вони роблять, відновлюють і так далі. А держава практично нічого не робиться. Хоча говорить, що виділяють там величезні гроші, більше 60 мільярдів. Ви собі можете уявити, якщо сьогодні в. На території антитерористичної операції, там, ну, я знаю, 50 тисяч так, військовослужбовців і добровольчих батальйонів. Е, значить, це якщо 60 мільярдів, ну то й сила духу та піднімалася, навіть надихавшись того газу, воно можливо ще більше десь стимулювало. І після того, коли почали стріляти, вбивати, я тоді, в той перший раз, коли я якраз теж там частково ну, був у цих передрягах, де реально зривалися гранати, біля мене летіли ті кулі дихали тим газом, якраз от тоді вбили цього армянина, я забув прізвище, як його Нігаяна, Нігояна, так? Так. Так, який віршик розказував, що там за, за декілька днів. І оце тільки почалося. <кій> <кій> То скажіть <кій> мені, будь ласка, от всіх тих беркутівців, ну, міліоціонерів, загонів Альфи могли зараз використати в зоні антиристичної операції? Могли? Чому не використали? Ну, це знову ж таке запитання до Міністерства оборони е, Назар, скажіть, раз ми вже говоримо про люстрацію про революцію гідності. На вашу думку, закон про люстрацію це саме те, чого вимагали люди на майдані, чого стояло? Основне це поміняти владу, всі гілки влади. На вашу думку, закон про люстрацію е, може відноситись до якихось чиновників у нас в місті, можливо, не називаючи прізвищ, якщо ви не хочете. Є у нас прокурори, е, ну і судді чи хтось інший, до яких варта би. Застосувати цей закон, люструвати їх, я вам скажу так: відверто кажучи, цей закон можна застосувати ну, десь до 75-80% чиновників вищого рівня. Я не говорю про головних спеціалістів, тому що головних спеціалістів трогати не можна. Ці люди ну, реально несуть на собі оцей тягар держави, будівництво держави. Там їм знижують зарплату. Фактично, ну, ці, ну я не знаю, це я вважаю, що ці люди теж герої. Тому що працювати за 1200 гривень, а то і менше, сьогодні людині прокормитися за ці гроші ну, практично неможливо. Тепер з приводу закону ілюстрації. Ну, я ще остаточно відверто кажучи, що не знаю по пунктам прописати цей, тому що то, ви ж знаєте, таємно, все так приймалося і міняли, то знову міняли, приймали, так, по першому то поправки догму, там так. різні там і так далі. і так далі. Але я думаю, відсотків 90 депутатів, точніше, майбутніх кандидатів до Верховної Ради треба проілюструвати. І знаєте, вони роблять там принцип там кагібіст, кучміст і корупціонер. Ну це ж не тільки ці принципи мають бути фундаментальними. А той чиновник, який був про партії регіонів. Які так само, як і мене, скажімо, старалися знищувати не тільки як політика, як як приватного підприємця, які там, тиснули на, на вчителів, заставляли там приїжджати на ті всякі мітинги, там, то за Євросоюз, то проти Євросоюзу. Вони теж мають підпасти під це. Вам не здається, що це буде дуже велика робота, і її зробити буде дуже важко. Польща і інші країни пройшли через це. Давайте подивимося, де вони, а де ми. Ну, ми змушені пройти цю ілюстрацію тільки для того. Знаєте, от колись Васлав Гавал, е, мені дуже сподобалося, от він сказав фундаментальну річ, яка, ну, мабуть, має зараз стати фундаментальною для виборців наших. Коли його запиталися, ну от ви приводите до влади молодих людей? Е, ну, вони ж не мають досвіду. Чому от ви тих 60-річних навпаки відпускаєте? Які вже все знають. Так, які Ні. все знають. А він сказав. Краще почекати 2-3 роки, щоб цей молодий навчився, і він точно змінить країну, ніж той 60-річний, який вже він навіть себе не може змінити Не того, що країну. Оці слова, Вас Гавла, фундаментальні, вони мають стати базисом будівництва сьогоднішньої держави. Через це пройшла, до речі, Грузія, Сакашвілі. Я взагалі це для мене як авторитет, політик. Він змінив Україну свою ну, за декілька років. Україну можна змінити за два. Треба просто, щоб Верховну Раду прийшли нові люди, а. Б. Провести якісно класну люстрацію, і Г. Зробити так, щоб влада була прозора. Тому що ну революція гідності не за це боролася, щоб в Верховній Раді знову відбувалися закриті пленарні, це зробити. Ви бачите, пленарні як це засід. зробити. Я знаю, я переконаний в цьому. І я, я. Якщо дадуть мені, якщо знову ж таки не, не вб'ють там або не. Ну, якщо Допустять, да. якщо допустять, я я знаю. А пане Назар, у нас були в цьому скликанні Верховної Ради чотири наших буковинці: це був Геннадій Федоряк, Артем Семенюк, Микола Фіщук і ой, Микола Федорук, я вибачаюсь, і Олександр Фіщук. Ви щось знаєте про їхнє якісь напрацювання в Верховній Раді. І на вашу думку, як можна оцінити роботу народного депутата по кількості прийнятих законопроєктів? Чи можливо по тому, що вони вибили якісь гроші для своєї області? Чи щось зробили там матері... Ви мене провокуєте. Ні, я вас не провокую Назар. Я хочу почути. Мені цікава ваша думка. Я вам скажу. Оцініть так. їх роботу ну, як... оцінювати можна щось. Так. А тут я не бачу, що оцінювати. Ну тоді візьмемо по-іншому. Тут немає що оцінювати. На вашу думку, беремо просто як можна оцінювати. Звичайно, депутата не будемо брати наших Буковинських чи інших. Просто по, по чому саме? От я кажу, По кількості законопроєктів. законопроектів. Ну, по... Депутат Верховної Ради це людина, яка продукує закони, за як... тобто точніше, правила, за якими живе Криві, держава. Так. Так. Якщо депутат не продукує ці закони, він апріорі не має бути депутатом. Друге, депутат має вирішувати проблеми того округу, який його вибрав. Так, який його обрав. Я вам скажу, що по деяких округах Буковини, коли пройшли соціологію, люди більше 60% навіть не знали, хто їхній депутат в Верховній Раді. Це скажіть мені нормально? Але вони йшли на вибори і голосували. Ні, ну Вони спочатку проголосували, тому що була якась там е така, знаєте, масова атака, єдиний кандидат, там, він найкращий, він найпотужніший, він Аристотель там, і царю, треба його підтримувати, тому що він змінить вашу країну. І от, на жаль, на жаль, от <схай> за всі ці роки нашої незалежності от таким чином приходили до влади депутати. Якщо ми зараз не змінимо, Ай Бог ще раз кажу, дає шанс, якщо ми зараз не змінимо масово, масово не змінимо, Обличчя депутатів у Верховній Раді ми не змінимо країну. Ну не змінимо. Ну, старі мішки наливати нове вино. Ну це навіть в Євангелії прописано в Біблії. Неможливо. Точніше не треба, тому що воно зіпсується. От і все. І я, знаєте, от, по депутатах можна пройти по кожному депутату, так? І по Федруку, і по Фещуку, і по Семенюку, ну, давайте, і по Федоруку. Ну, знаєте, базу. так, Федоряк і Семенюк це ясно. Депутати від регіонів їх взагалі треба викинути на смітник історії. Крапка. Що стосується Фещука і Федорука, треба подивитися, що вони зробили. Я знаю, що вони нічого не зробили. Але я зараз не хочу нічого говорити, бо мене звинуватять, що я кажуть... добре. Давайте о... про смітник вернемося до смітника. Ви казали тільки що, що можна викинути на смітник? Я думаю, що ви бачили, що робиться зараз під стінами Верховної Ради, коли приймається закон про надання статусу Донбасу і Луганщині. Відповідно там страйки, люди дуже багато є людей з прапорами. Всю об'єднання Свобода і зовсім це було вчора, чи це було ще позавчора. Такого депутата як Журавського, вкинули до ящиків Альтфатера. У нас є дзвіночок. Я вибачаюся. алло, ми вас слухаємо студія. Добрий вечір. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка. У мене я жителька міста Чорновці, У мене є один питання пані... до пану, я не знаю, хто такий. Скажите мне, пожалуйста, как до вас у Верховной Рады пришли такие депутаты, как як Кличко, который не мог сказать ни слова на Майдане, читал с бумажки, он зароблял гроши не умом, а кулаками. И жил всю жизнь в Германии, платил в Германии свои податки. Как может у нас быть Украина в э, э, процветалище прийти до власти такому депутату? Скажіть нам, будь ласка, коли нам піднімуть пенсію, бо ціни підняли дуже високо. Ми, ми вам гарно дякуємо. Ми вам дякуємо, ми зрозуміли. Назар, можливо, людина задає запитання вже забігаючи наперед. Ну, я скажу Ви... для, для, для... Ш... шановної пані, ну, по-перше, мене звати Назар Горук, я депутат Чернівецької обласної ради, громадський діяч. Перше, по вашому питанню з приводу кличка. Ви знаєте, я сам не знаю, як такі депутати можуть стати депутатами Верховної Ради і там мерами міста. Ну люди ж їх обирають, не я. Чому люди обирають? Ну, в принципі, знаєте, якщо людина не вміє говорити, це ще не показник, що вона сама погана. Треба дивитися про її, по її ділам, аналізувати. Але давайте трошки глибше подивимося на Верховну Раду. А як у Верховній Раді опинилися там 200 з лишим депутатів від партії регіонів? Як? А я вам скажу як? Одних підкуповували. Далі робили фальсифікації, третіх дурили, четвертих заставляли і пішло-поїхало. Відбулася Революція Гідності. Ну що ми зараз ми зараз бачимо? Ми бачимо вже навіть по деяких округах в Україні, що йдуть знову хто? Ті самі. Прийняли закон про люстрацію. Я хочу бачити, як він буде діяти цей закон, але я переконаний, що ця Верховна Рада і ця влада вона не здатні провести цю повномасштабну люстрацію. Тому що їх треба так само люструвати. Причому 99, інших, причому 99%. Чи вони захочуть самі себе ілюструвати? Ні. От тут же знову має сказати слово своє народ. Друзі, не відбулася ще остаточна революція, точніше, ще не затвердилась революція гідності. Ми маємо її дойти. Тому що ну, давай так будемо чесними. Мені набридли аф цинічні, підлі аферисти при владі. Так? Виділяють мільярди на армію, виявляється, їх немає. Так? Доходить до того, що віддають просто території. Виявляється, насправді одне, людям говорить інше. Так? Депутати отримують зарплату, виявляється, на публіці одна, а коли порахувати, там, виділяють кошти на е, помічників, на канцелярію, на транспортні витрати і так далі, виявляється сотні тисяч гривень. Ну, якщо ми не зупинимо оцей весь маховик в Україні. Ну, добра не бачити. Ну, поки дальше. є шанс, треба намагатися зробити. Так, і все залежить від людей. Знаєте, колись я не пам'ятаю, хто теж з європейських президентів сказав, що треба витрачати кошти в першу чергу на освіту, щоб люди могли відрізняти, де є правда, де брехня. От якщо людина якщо мас, ну, народ свій в цілому відрізниць, ну начить відрізнятися де брехня, де правда, там буде добро. Давайте подивимося на той Луганський Донбас. Не вірили люди? В українську державність не вірили в те, що оця мафія Донецького клану знищує їх в першу чергу. А вже потім са коли біженці почали приїжджати там в Чернівецьку область, в Льві, на Льві, в Львів бачити і так далі. Бачите, тут, як як тут живуть. Вони говорять, то то тут європа. Ми думали, що тут бандеровці там ходять з вилами. Назар, Давайте все таки повернемось. Нас перебили дзвіночком про е, депутата якого вкинули до смітника, ви вважаєте це правильним такі ну, дії е людей? Чи це е просто вже дістало будь людей? Це насильство, будь-яке насильство, я апріорі не вважаю правильним. Так, ну навіть з точки зору моралі християнської. Але з другої сторони, ну слухай, ну так достали ті депутати всіх, що я ну, я ж кажу: от, коли людина зранку встає і думає, як їй накормити свою дитину, як дружині дати хоча б 10 гривень, щоб вона могла в обід купити булочку, зараз іде зима, треба вдягнути. Дружину, Школа, вчити дітей і так просто далі. Просто ця емоційна складова, наскільки людей пригнічує, що вони вже просто вдаються в певні такі, ну, неправильні насправді речі, але навіть і частково їх зрозуміти можна. Ну, друге, тут ще можна, могла бути складова провокацій, наприклад, тих чи інших так, ну, а... конкурентів. Так? Але, ну, довели ж самі депутати. Ви подивіться, в нас кожен там чуть не рік вибори, постійна депресія ця. Нас от зараз подивимося з цим доларом. Я от приклад приведу, ви просто будете шоковані. Приходить жіночка і каже: мені там хтось з рідних вислав сюди 3 тисячі доларів, тому що я маю купити дуже дорогезні якісь там лікарства і так далі. Коли вони їй прислали по Western Union, так вона знімає, а їй банк дає по курсу, який ринкового занищений на порядок. Чому? Тому що е е Національний банк видав наказ про те, що. Так, забороняється видава... видавати у валюті. Виявляється, що жінка на руки у гринях отримує не три тисячі доларів, а дві з половиною і стоїть і плаче. Що їй робити? А на хто на цьому наживається? Банки, а власники, хто банків, олігархи. Тобто, оця треть ще наступна революція. Це буде революція проти тих ви олігархів. Ви думаєте, ви думаєте, вона буде? Буде третій майдан? У нас залишилося дві хвилини Назар, Якщо можна, буде... щоб ми. Послухайте, ця революція не тільки буде, якщо. Нічого не зміниться, а насправді нічого не міняється. Ми бачимо, що приймають знов та козакона таємно. Насправді ми боролися за одне, виходить інше. Посади продаються. Ну система абсолютно не змінилась. Ну, А якщо зараз прийдуть справді нові люди, те про що ми з вами в принципі півгодини говоримо: прийдуть нові люди, будуть нові обличчя. Вони щось змінять, можливо, тоді не буде цієї революції, не буде третього майдану. Вони змінять. Знаєте чому? Тому що у них світогляд і мислення зовсім інше. Тому будемо надіятися, звичайно, на краще, що майдану третього не буде. Що все-таки що зміниться, життя буде краще. Я теж вірю в те, що що Бог дав нам шанс зараз, і Господь дав шансу цими виборами. Я думаю, що все-таки люди вже по іншому сприймають політиків. Люди вже розуміють, що відбувається. Люди вже починають відрізняти де по засобах масової інформації брехня, а де правда. Я думаю, що ми будемо молитися, бо господь управить і допоможе змінити цю країну. Я переконаний, що ця багатостраждальна наша країна. Багато страждання як на, на території якої пролилися, ну просто тони крові. Вона здатна жити краще і вона буде жити краще, тому що Бог любить, і наші українці стають набагато розумнішими і тверезішими. і вони, вони по-іншому сприймають все те, що відбувається в нашій країні. Тобто, ця революція гідності, вона на ваш погляд, дуже багато чого навчила українців, зробила їх їх іншими, змінила їх. Сто відсотків. Більше того, вона дала е, ну, чималі уроки. Українцям, і вона показала, що е, можна боротися з будь-якою владою, і треба боротися за свій добробут. Тому що е, ми заслуговуємо на краще життя. Ми ну, заслуговуємо нас, нас добрі люди, у нас е, працьовиті люди, у нас розумні люди. Питання тільки в владі. Приходять цинічні підлі, безбожні брехуни, розумієте, які говорять одне і відбувається інше. І як наслідок крадуть, крадуть і крадуть. Ми це побачили по тих хоромах, які люди, які люди приходили під час революції. Гідності офіси. А у нас залишається вже зовсім мало часу. Назар. Я хочу подякувати вам, що ви сьогодні прийшли до нас. Нашим вам теж дякую за запрошення. телеглядачам і радіослухачам. Нагадати, що сьогодні у нас в гостях був депутат обласної ради і громадський діяч Назар Горук. Залишайтесь з нами на Чернівецькому промені та радіо 100FM. Всього найкращого.